Сьогодні особливий день, наше весілля. Бувають миті, коли ми з тобою перебуваємо на межі смерті. Саме тоді розумієш цінність життя і нашої любові. Бути сильним складно, коли не знаєш, заради чого живеш. Але мені бути сильним просто. Я знаю, що в мене є ти. Я хочу, щоб ти завжди була поряд зі мною. Я обіцяю надихати тебе, сміятися разом з тобою. Я... Обіцяю любити тебе у добрі часи і в скрутні. Обіцяю бути тобі опорою та підтримкою. Сьогодні я даю собі клятву бути гідним твоїх почуттів, берегти тебе і нашу любов. Сьогодні на наших очах народжується нова українська родина. І це знак, того, що ми дійсно не переможемо. Символічним є те, що об'єднується кохання серця на звільненій землі, на рідній землі наших Ти, згодна на цей крок? Наречена. Так. Ти Згоден на цей крок наречена.